Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Сьогодні хочу поділитися рецептом смачної і простої приготування гарячої страви. Це здорова альтернатива знаменитого пастушого пирога. Автентичний рецепт вже є у мене на каналі. Починаємо! 1 кг 300 г картоплі. У мене солодка картопля батат, можна брати звичайну. Треба добре помити, покласти на деко, застелене фольгою, і запікати до м'якості. Температура 180 градусів, запікаємо приблизно 50 хвилин. А тим часом на нагріту пательню з товстим дном я поклала 600 г фаршу. У мене яловичий фарш, можна взяти будь-який, і розбиваю його лопаткою. Як ви помітили, ніякого жиру, олії я не додавала. Фарш в процесі тушкування буде виділяти свій жир і сік, і цього абсолютно достатньо. Коли фарш змінив колір на коричневий, додаю 1 чайну ложку солі і можна додати будь-які спеції, які ви любите. Я додаю чайну ложку чеснику, чайну ложку цибулі, також пів чайної ложки меленого чорного перцю, третину чайної ложки пластівців чилі, це за бажанням, 1 чайну ложку солодкої паприки та пів чайної ложки чабрецю. Все перемішую. І для того, щоб фарш був соковитим, додам 1 стакан 250 мл густого томатного соусу. В моєму випадку це буде соус марінара, показую який. Можна додати будь-який томатний соус, або якщо його немає, беріть столову ложку томатної пасти та трошки водички. І додаю 2 стакани по 250 мл заморожених овочів. В моєму випадку це горох, морква, стручкова квасоля та кукурудза. Можна брати будь-які овочі. Перемішую та тушкую на середньому вогні ще приблизно 10 хвилин. А за цей час вже готова картопля. Розрізаю її навпіл та виймаю середину. Звичайно, не обов'язково використовувати солодку картоплю батат, можна взяти звичайну, але якщо у вас є можливість, то рекомендую брати саме солодку, тому що вона дуже корисна, на відміну від звичайної картоплі. Перекладую її в миску, сюди ж додаю 50 г вершкового масла та солі до смаку. Все перемішую до утворення пюре. Замість масла також можна додати вершки, або взяти трошки менше масла і трошки вершків, або сметани. Повинно утворитися гладеньке пюре. Тепер залишилося зібрати запіканку. На дно форми для запікання кладу фарш з овочами та розрівняю його рівним шаром.
Зверху кладу шар картоплі і так само його розрівняю. І за бажанням, це не обов'язково, але буде смачніше, зверху посипаю сиром. Сир в мене чеддер двох кольорів, можна взяти абсолютно будь-який, який ви бажаєте. Сиру знадобиться приблизно від 70 до 100 грамів. Кладу в розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 25 хвилин. Моя запіканка готова, можна подавати до столу. Чим мені вона подобається? По-перше, що вона дуже соковита, смачна і чудово можна її розігрівати і на другий, і на третій день. Тобто можна приготувати багато, а потім вже відпочивати від кухні. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався і ви будете його готувати. Ну, якщо сподобалось це відео, не забудьте підтримати контент українською мовою своєю вподобайкою, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, поділитися з друзями. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!